Розкажіть, будь ласка, про питання, яке турбує вас зараз.
В даний момент мене турбує питання підвищення тарифів. Я розумію, що в тяжкий час для держави ми повинні оплачувати ті тарифи, але нормальні, з нормальною оплатою, де люди спроможні той заплатити. Ми влітом, коли підвищили ціну до 64 гривні і більше, ми звернулися до міської ради, зібралися, були звернення, написали. От я вам прочитаю те звернення. Ми, мешканці міста Золочів, звертаємося до вас у зв'язку з незаконним підвищенням тарифу на воду, яке було опубліковане 8.08.23 року у соцмережах. Просимо незалежний аудит у Золочівської водоканалі провести в Львівської області та оприлюднити результати аудиту. Чому ми хотіли оприлюднити? Щоб ми бачили собівартість води і на що йде. То громада може якісь конструктивні могла дати відповіді. На що і ми подали заяву, ми її зареєстрували. Вони повинні були на протязі 10 днів ту заяву розглянути і дати нам відповідь. Взяли від нас номера телефонів, сказали, що буде виконком, нас запросять і нам повідомлять, коли, і щоб ми прослухали і були як громада, бо є ще й громадські слухання, де громада висловлює свою думку. Бо ми йдемо не просто, в нас є списки, в нас поза 1000 чоловік і ще люди підписуються, є списки, які люди дали нам ту можливість, як від громади. На що нас не звернули уваги і на нас просто наплювали, я чесно вам кажу. Потім друге, коли було підвищення, вже підвищили ціну на 55, ми пішли в міську раду знов. Коли ми спиталися, чому ви нас не покликали, сказали, нас не потребують. Я не розумію, чому нас не потребують. Ми є громада. Ми громада оплачуємо зарплату нашому меру, нашим депутатам, і тому ми маємо право вирішувати так само, як всі. Нашу думку мають слухати. Тоді ми написали заяву в міліцію, звернулися, що до нас таке відношення. Міліція що? Міліція фактично їх до відома довела. От вам результат, вони нам ще дали абонплату. Вибачте, яка може бути абонплата без громадської думки, без громадського слухання? Неможливо. То моя думка, що пане мер, я розумію, що у вас досить висока зарплата, але зарплату платить наша громада. Хоча в даний час для громади така зарплата, я думаю, що зависока. Бо зі всієї Львівської області ви в п'ятерці найбільше оплачуваних. Але я не бачу, що в нас тут є робочі місця, де люди би могли працювати, де В нас тут, крім аптек і барів, більше нічого нема. Молодь втікає, нас навіть роддому нема, мере. Що сталося, що лікар, гінеколог до 6 місяців тільки може вести людину, а далі відсилають, бо бояться, щоб людина не вродила. Людина на вулиці може вродити. Так само, вибачте мене, з хворими, що скора приїжджає з гострим інфарктом, везуть прямо на Львів, щоб у нас була лікарня, і, вибачте мене, щоб з інфарктом сюди не везли, скільки смертей вже було. Що то робиться в нашому місті? Я не розумію. Дайте відповідь, і громада хоче то чути. І ви повинні вийти до громади, бо громада вас вибрала, пане мер. То моя думка.
Які дії плануєте на майбутнє?
Дії ми плануємо на майбутнє звертатися в суд. Бо іншого рішення ми не бачимо тут, в місті Золочів.
Пане мер, ще хотіла вам сказати, під час війни, я знаю, що було рішення, що не повинні було заборона підняти на теплоносії і на газ. Я знаю, що було за воду тільки рекомендація. Але повірте мені, щоб під час війни 4 рази підняття цін, то є забагато. Я розумію, що треба платити, але не 4 рази. А тепер дивіться, наші шановні депутати, скажіть мені, будь ласка, ні одна вулиця не знає свого депутата. Де ви є? Ви на сесію збираєтеся, ви не ходите на вулиці. Чому ви не ходите? Ви пройдіться по наших вулицях, по наших ямах, подивіться, що робиться. Я не кажу, що нам треба робити дороги. Під час війни не треба робити дороги. Хай все йде на армію, бо треба на армію. Але, золоті мої депутати, в квітні місяці має бути підвищення цін на світло. Ви маєте звернутися від громади, не то, що ви нам говорили, що, коли ми були у вас в січні, чому ви, коли було підняття цін, чому ми мовчали? Не ми мали мовчати, ви, депутати, мали від громади, але ви чомусь громаду забули. Ви маєте звертатися від громади і звертатися, що ви проти підняття цін, бо є заборона на підняття цін. Тому, будь ласка, в квітні місяці ви маєте стояти вже під Києвом, а не тут.
Я пенсіонерка, маю пенсії 3 тисячі. Я можу прожити за цю пенсію, оплатити за воду, за квартплату, за газ і ще четверо дітей в хаті, щоб помитися. Як дитина може помитися, треба її 2-3 рази на день помити. Як я, пенсіонерка, можу на це все дати, ну, як то, раду? Мені на ліки не вистачає. Мені от тих 3 тисячі тільки на ліки йдуть. На уколи, на порошки, на, в общем, на все, на все, на все, на старі, на мазі, то все, все, все йде, вкладається пенсіонер. Звідки той пенсіонер може оплатити, люди, подумайте, не то, що у вас зарплата висока, а нас 3 тисячі, ви б вам на день не хватило то, що ми маємо, то, що ми маємо, тих три, вам на день не хватило.
Золочівська громада, ми вас всіх закликаємо сюди до нас прийти на сесію, яка буде цього місяця.
Не знаю коли.
<laughs> Ми не знаємо, коли нас повідомлять, і ми вас повідомимо. Не будьте байдужі. Говорити можна, писати можна.
Писати можна, але приходьте, підтримуйте, то наше місто, щоб ми виживали всі.
А приходить все 10 чоловік, більше нас ніколи немає.
Щоб працювали і виживали, щоб всі. Щоб всі золочів'яни, прошу вас всіх, щоб всі приходили і підтримували.
Не боялися, не боялися, а йти, тому що зараз такий час фактично тяжко вижити, але треба разом згромадитися докупи і йти, щоб знали, що ми є, що не забували нас, тому що ми теж є щось, трохи ще щось означаємо для нашого мера і для наших депутатів, за яких ми голосували.
Підтримували один одного. Не боятися йти. Дуже тяжко. Щоб нас було багато. Щоб нас чули.
Подивіться, як ми живемо і чи ми можемо вижити в таких умовах, що ви нам даєте. Дбайте трохи за нас, ми є теж люди.